Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжимо розмовляти про кімнатні рослини. Ми вже з вами знаємо, що для розвитку рослин необхідне тепло і світло, вода, а ще рослини можуть дихати. А як ви думаєте, чим відрізняється життя рослин, які ростуть на вулиці? Так, у холодну пору року ці квіти засинають. А що допомагає квітам зберегти своє життя взимку? Квітам дуже допомагає сніг, тому що під товстим шаром снігу дуже тепло, він слугує квітам наче ковдрою. Пропоную дізнатися шлях розвитку рослини з того моменту, як насінинку садять у землю. Кожна насінина, потрапивши до ґрунту, пускає коріння. Коріння для рослини є найголовнішим, адже їм рослина міцно закріплюється в ґрунті та одержує з нього поживні речовини та воду. Після того, як рослина випустила коріння, на поверхню землі починає поступово пробиватися паросток, що тягнеться нагору, крізь землю, назустріч сонечку. Пройде небагато часу, як над землею можна побачити тонку стеблинку із парою листочків. Саме з цього часу рослина буде розвиватися до дорослої рослини, а допомагати їй у цьому буде сонечко, водичка, повітря і корені, що готують рослину. Коли пройде певний час, рослина накопичить достатньо сил, щоб випустити на світ власне насіння. На стеблі можна побачити пуп'янок. Схожий він на згорнутий листочок. То майбутня квітка, що дасть насіння. А зараз пропоную пограти у гру та згадати, що ж необхідно рослинам для їх росту та розвитку. Але будьте уважні. Як ви думаєте, чи потрібні рослинам тепло та сонячне світло? Звичайно, потрібні. А лійка потрібна? Так, а для чого вона потрібна? Для того, щоб поливати квіти. Чи харчуються квіти цукерками? Ні. А чи потрібен рослинам ґрунт? Звичайно, у ґрунті рослина живе, розвивається та харчується поживними речовинами. А шапка потрібна рослинам? Ні. А лопатка потрібна?
Так, а для чого вона потрібна? Для того, щоб нею розпушувати землю. Молодці! Сьогодні я пропоную спробувати зробити квітку з конструктора. Але спочатку давайте трошки відпочинемо. Підготуйте свої долоньки та повторюйте за мною.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Спробуй.
Молодці! Ми гарно попрацювали, але, на жаль, вже прийшов нам час прощатися. До побачення!